На зв'язку, як завжди, ваш депутат Игорь Полуян. І зараз звертаюсь до батьків, директорів шкіл, завідувачів дитячих садочків, чиновників управління охорони здоров'я і освіти. Адже щойно у мене на телебаченні закінчилось інтерв'ю стосовно заборони головним санітарним лікарем відвідувати школи і дитячі садочки з наступного тижня всім дітям, які не отримали профілактичних щеплень. Незважаючи на провальну кампанію з вакцинацією чиновниками Міністерства охорони здоров'я, адже тільки в місті Чернігів, де є понад 2,5 тисячі дітей шкільного віку, а вакцинацію отримали всього-навсього близько 300 дітей. Проте це не дозволяє командно-адміністративними методами змушувати дітей вакцинуватися, не пускаючи їх до шкіл, адже це є тотальна дискримінація. І тому, звертаючись до керівників навчальних закладів, я дуже прошу утриматися від таких радикальних методів недопущення дітей до школи і в садочки і чекати остаточного офіційного рішення. Адже моя позиція була почута як і чиновниками Мінздрава, так і чиновниками управління освіти. А до батьків, звертаючись, хочу сказати, що всі факти, коли ваших дітей не будуть пускати в школи чи в дитячих садочки, ви їх фіксуйте і надсилайте до мене. Дякую всім за увагу. Я думаю, ми врятуємо наших дітей і не дозволимо над ними знущатися абсолютно нікому.